Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. І сьогодні, 9 серпня, взяв початок мій курс «Ключі нової реальності», і я хочу подарувати своїм учасникам курсу ось цей букет, ось ці гладіолуси. Це символ ніжності і сили. Це символ того, як розкривається кожна квітка від початку і до верху. І так ми з вами йдемо, йдемо далі по цьому курсу, де ми є ключами. Можливо, комусь ще цікаво, будь ласка, знайдіть інформацію, приєднуйтесь до нас, ви ще встигнете. Буквально день-два і все. Вже будуть двері зачинені. А сьогодні, друзі, хочу сказати вам, наскільки я радію тому, що все-таки є надія всередині, дивлячись на тих людей, яких я бачу навколо, які приходять, які працюють, які хочуть змінити життя на найкраще, які хочуть працювати для всього світу, не тільки для себе. Я бачу, глибинний ресурс розпаковується, і я величезну підтримку відчуваю і знаю, що це йде такий відбір. Відбір саме тих, хто проведе знання в цей світ. Знання, щоб воно прожилось, розкрилось і активувалося. І це є дуже величезна робота. Тому дякую всім вам, хто зі мною, хто в моїй команді. Можливо, хтось іще запізнюється, ви ще можете приєднатися, і ми далі підемо в поглиблене розкриття своїх надзвичайних здібностей людини нового часу. Всього вам найкращого, всім добра, радості, світла і, звичайно, здоров'я. Всього найкращого.